Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять четверте серпня. двадцять четвертого серпня тисяча п'ятсот сімдесят другого року у Франції сталася подія, яка назавжди залишила кривавий слід у європейській історії. Цієї ночі, відомої як Варфоломіївська, у Парижі і за його межами почалася масова різанина протестантів-гугенотів. Причиною була релігійна ворожнеча між католиками та протестантами, яка роками роз'їдала французьке суспільство. Вважається, що ініціаторкою розправи стала королева-матір Катерина де Медічі, яка прагнула зміцнити владу свого сина, короля Карла дев'ятого. Першою жертвою став один з лідерів гугенотів, адмірал Гаспар де Коліньї. Його вбивство стало сигналом до початку масових нападів. Париж охопила паніка і безлад. Католики вдиралися в будинки протестантів, палили, грабували та убивали цілими родинами. Жорстокість не знала меж. Хвиля насильства швидко перекинулася на інші міста та села Франції. Точну кількість загиблих історики не можуть встановити і досі. Одні джерела говорять про кілька тисяч, інші – про десятки тисяч убитих. Але без сумніву, ця трагедія стала однією з найбільших у довгій історії релігійних воєн Європи, символом того, до чого призводить нетерпимість та ненависть. А як ви думаєте, чи могли французькі правителі того часу зупинити кривавий сценарій, обравши шлях діалогу замість насильства? двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стало днем, який назавжди змінив історію України. У Києві зібралася позачергова сесія Верховної Ради У Р С Р, де розглядалося питання, що хвилювало мільйони людей – проголошення незалежності. Атмосфера була напруженою, адже вулицями ще лунали відгомони серпневого путчу в Москві, а в суспільстві росло прагнення свободи та відокремлення від Ес Ер Ес Ер. Депутати проголосували за акт проголошення незалежності України. Спершу конституційну більшість склали триста двадцять один голос «за», але це був лише початок. Дехто свідомо утримався, інші витягнули картки, щоб уникнути відповідальності. Тоді головуючий Леонід Кравчук запропонував тим, хто не встиг натиснути кнопку, підтвердити свою позицію письмово. І в результаті кількість голосів «за» зросла до трьохсот сорока шести. Це вже було беззаперечне рішення, яке підтримала абсолютна більшість. Того ж дня ухвалили ще кілька важливих постанов про військові формування, які відтепер підпорядковувалися Верховній Раді України, та про департизацію державних органів. Це означало кінець панування компартії в структурах влади і початок нового етапу творення власної держави. Цей день став символом довгоочікуваної свободи, яка закріпилася вже на референдумі першого грудня. Відтоді, двадцять четвертого серпня, ми святкуємо День Незалежності України.
Друзі, якщо шануєте нашу незалежну Україну, то поставте цьому відео лайк та підпишіться на наш канал.